І знову доброго дня на нашому каналі. Компанія «Автобіз» всіх вітає. Дякую, що ви дивитесь, що підписуєте. Кажуть, всім здоров'я, позитиву. Сьогодні у нас на огляді Mercedes Sprinter свіжий 313, середній низький, як кажуть в народі, лисий. Повна маса автомобіля складає 3,5, тобто можливо виїзд за кордон під шлях, як кажуть в народі. І це не грузовий, це вантажу пасажир 5 посадочних місць. Можливо, до обладнання буде 8. Все це можна зробити. Чим автомобіль цікавий? 95 кВт, потужний двигун, заведений двигун, оптика не побита, бампер не пошкоджений, зазорчики по капоту співпадають. На зеркалах, бачите, зверху є додаткова функція така для кращої оглядовості. Легкосплавні титанові диски, зимова гума. Зимова гума нова. І показуємо слабкі місця, це арочки. Арочки цілі. Заведений двигун, ніде нічого не капає. Понизу пороги всі цілі і дно промовілено, тобто, щоб автомобіль не подавався корозії. Далі замочки не порозбивані, підножки не затерті, дверні пройомі, без корозії, без ржавчини, електрозеркала, круїз-контроль. Далі АРБ керма, шкіряне кермо, сидіння пасажира також, сидіння пілот і сидіння водія теж пілот. Автоматична коробка передач, Вебасто, сухий фен, магнітофон, АБС, АБД. Високий кліренс як спереді, так і ззаді. Тобто ніде не впавши. Шовчики все по феншую. Тріщин по кузову немає. Відходимо назад. Якщо ви подивитеся, рівненькі, ціленькі. Висока посадка автомобіля. Показую вам так, що ви бачили. Ззаді присутня підножка. Дуже зручно навантажувати товар. Понизу двері цілі. Слабкі місця показуємо, де автомобілі ржавіють, також ціле. Замки не порозбивані.
Автомобіль рівненький, ціленький. Друга сторона також вмятин, сколів, царапин немає. Колеса всі одинакові. Ззаді є прицепний пристрій, крім подножки, і парктроніки. Знову таки, вся нова гума. Один лист ресори. Далі порожки цілі. Низи дверей. Ряд сидінь. 5 посадочних місць. Можливо, до обладнання на 8, на 9, кому що потрібно. Дверцята закриваються як в холодильнику. Так, другу сторону показуємо. Все по автомобілю ціле. Автомобіль має вигляд такий, як хочуть люди. Чому ці саме спринтера? До цих спринтера виходять 1,5-2 мільйона, коли люди за ними дивляться. З'їздили двигуна, кинули другого двигуна і далі їдуть. От, українець пристосувався до цих двигунів і багато людей не хочуть їх міняти. Я кажу, з'їздив одного, купую другого. Так, показую вам серце автомобіля. Чисто гарно працює двигун, не демпфер, нічого не цокотить. Виймаємо щупа, не димить. Лонжерони цілі. Під капотом все ціле. Розширительний бачок. Відкриваємо пробочку. Не димить, не коптить. Так, закрили. Де двірники, також корозії немає. Можливий продаж як готівковий, так безготівковий. Можливі варіанти обміну. За більш детальною інформацією телефонуємо в компанію «Автобіз» за номером телефону 067 360 2202 або 073 360 22 02. У нас постійно різноманітні автомобілі. До зустрічі, до перемоги. Не забуваємо підписуватися на канал. Всім добра, здоров'я і позитиву.